Що? Пишуть, що мало відео, не видно, що нічого не робимо і тому нічого не знімаємо, да?
Це ти нічого не робиш, а я вже новий сценарій пишу.
Що це? Я он до гроші рахую. Бач, на, це тобі.
Я, бачиш, дивися, роблю новий сценарій, готую нову казочку.
Знаєте, що вона робить? Зараз що у нас, лютий?
Лютий.
А вона вже готує на наступний грудень нову казку. Я кажу, не сповна розуму.
Ну, то я кажу, ти знаєш, кажуть, е, готуй саночки влітку, а в нашому випадку треба готувати взимку.
Да, давай, давай скажемо, що у квітні, у травні будемо майже весь міс-, ве-, весь місяць в Польщі, тому кому потрібна реклама на дитячих виставах, пишіть, а, там банери, флаєрочки, що ще можна в залі, е, хто займається дитячими товарами, кому цікаво, пишіть, і отут, а, ну, не буде рекламувати, а на її, на її виставах можна розмістити рекламу. Це не дуже дорого коштує. Скільки? А я ось вже взяв сто п'ятдесят євро.
<laughs> То, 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 то це моє було сьогодні.
Давайте, пишіть, будемо вам відповідати.